Чергова жертва свинячого грипу у Бердичеві, це Житомирська область, помер 59-річний чоловік. До лікарні його госпіталізували з діагнозом пневмонія, а потім запідозрили каліфорнійський грип. Це врешті підтвердило дослідження, та врятувати хворого медики не змогли. Більше того, двоє лікарів підхопили небезпечний вірус. Зараз хворі медики перебувають у реанімації. Їхні колеги заспокоюють, мовляв, про епідемію не йдеться. Водночас у Краматорську Донецької області від свинячого грипу померла вже 15-та жертва. Як крокує пандемічний грип Україною і скільки найближчим часом коштуватимуть сумновідомі маски та антивірусні препарати?
У Бердичеві зафіксовано першу смерть від каліфорнійського грипу, який щачим. У місцевій лікарні помер 59-річний чоловік. До медиків він звернувся запізно. Спочатку у хворого діагностували двобічну пневмонію, а потім встановили – це було ускладнення каліфорнійського грипу. На третю добу лікування у стаціонарі чоловік помер.
Було призначено лікування згідно протоколу лікування, але, на жаль, через півтора дня стан його значно погіршився. Він був переведений 8 числа в реанімаційне відділення, де також підсилена була антибактеріальна терапія, але, не дивлячись на проведене лікування, стан пацієнта погіршився і він помер 9 січня.
Зараз у реанімаційному відділенні ще двоє пацієнтів з діагнозом каліфорнійський грип. Це жінки-лікарі, які контактували з хворим. У однієї виявлений штам AH1N1, і це вже підтверджено лабораторно. Щодо іншої, результатів поки ще чекають.
Стан наших колег можна оцінити середньої важкості. Сьогодні аналізи будуть відправлені, вже машина повезла результат, щоб узнати результати вже досліджень в вірусологічну лабораторію.
Загрози життю цих двох пацієнтів зараз немає, бо вони вчасно звернулися по медичну допомогу. Медики радять усім при найменших ознаках застуди чи вірусної інфекції не нехтувати візитом до лікарів. Розпізнати самостійно саме свинячий грип неможливо. Його визначають виключно лабораторним шляхом. Однак страшний не так грип, як його ускладнення.
Грип проявляється високою температурою, болями за грудиною, кашлем, нежить може бути висока температура, навіть до 40 градусів.
Поширюється грип повітряно-крапельним шляхом, тому, аби не заразитися, слід дотримуватися основних правил – провітрювати приміщення, мити руки, підлогу, уникати скупчень людей, користуватися паперовими серветками, дбати про імунітет та вживати противірусні препарати.
Є препарати противірусні, тобто ті препарати, які сприяють утворенню ендогенного, тобто власного інтерферону, і які приводять, тобто створюють концентрацію інтерферону, який не дає можливості вірусу розмножуватися в організмі. Але основне все ж таки і противірусні препарати, і плюс вакцинація ще також дуже має важливе значення.
У лікарні тим часом посилили заходи безпеки. Відвідування хворих заборонене, а медперсонал одягнув захисні пов'язки. Пересічним бердичівлянам носити пов'язки на вулиці медики не радять, однак дехто перестраховується. Ця жінка прийшла до поліклініки перевірити легені. Маска для безпеки.
Маски, бо я боюсь получить грипп. Говорят, какой-то грипп страшно ходит. И я боюсь заразиться, у меня маленькие внуки. Я хочу быть здоровой.
Про епідемію свинячого грипу у Бердичеві поки не йдеться. Усього з початку епідсезону у Житомирській області штам грипу AH1N1 пандемічний діагностований лише у 7 хворих.